Як же намотати на шпульку ниточку? Беремо моток ниток, ставимо. У мене машинка Жак, Джек F п'ять. І вже заправлена ниточка. Я в своєму випадку зав'язую вузлик і тягну за ось цю ниточку, і в мене вона протягується. Ось. Все. Ось так міняємо. Ви ж протягуєте сюди, взяли ниточку, протягнули ось сюди, зараз вас ближче переношу. Потім затягнули ось сюди, по кільцю, витягуємо тут. І вже можна намотувати на шпулечку. Я це роблю просто пальчиком затиснула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відвертаємо цей хлястик і дивіться важливий нюанс. Лапка у нас повинна бути піднята. Підняли лапочку нашу. Витягуємо ось цей, ось цю ниточку. Я завжди витягую і саму шпулечку і починаємо намотку нашу. Провірили, не сильно, іде нормально. Все, поїхали. Все відстрельнуло, значить, катушечка наша, ой, моточок наш е, накрутився. Е, наскільки вона повинна накручуватись, це мені е, майстер. Але я бачу, що тут є е, така бо, шурупчик, який можна також спробувати порегулювати, наскільки буде намотка. Менше, більше. У мене прям повненька така. Все, і вставляємо таким чином в нашу шпулечку, щоб потім наша шпулька, коли ми тягнемо, крутилася по часовій стрілці. Протягуємо в оцей отвір і протягуємо ще в ось цей отвір. Все, і готово.